Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. В общем-то, у нас в шопі, наскільки я бачу, зараз є халява. А саме легендарний стардроп і гіперзаряд на рандомного бравлера. Чи почекай, це іменно на Мортіса, походу, гіперзаряд. Ну, ти знаєш, непогано. Багато хто реально цьому би був дуже сильно довольний. Тому що, ну, Мортіс, багато хто його любить. Але можна взяти безкоштовно, тільки якщо Мортіс 11 сили. Обалдеть не встать. Ну, погнали. 11 сила надо. Ти представляєш, а мені коїнів не хватає. Ой-ой-ой. І таке буває. Ну, а що ж поробиш? Щоб коїни були, треба батл пасік мати. Ну я поки що мало левелів виконав, щоб його купувати. Ну окей, ми зато получимо ще один гіперзаряд безкоштовно на халяву. Тому що мені осталось всього на всього три перемоги. Три перемоги в гіперзарядній грі, і мені дали Шейда. Ну, в принципі, дуже даже непогано. Поїхали, подивимося, що ми зможемо ним зробити. Мені всього на всього три перемоги. Це ж халява. Easy. Поїхали, спробуємо їх бисенько зробити. Давай сразу гаджета. Хоча б, напевно, зря, ну. Напевно, зря. Зато ми отако зробили. О, тебе залутали? Тебе залутали теж, і все дуже даже непогано. Чуєш, у мене вийшло. І плюс гіперзарядик собі назад забираємо. Дві баночки маємо. Це, в принципі, багато. Я оце думаю, кого б вальнути? Кого б вальнути? Була? Була можна спробувати. Отако репнути. Так, топ-5. Топ-5 це вже непогано. Ще один якийсь кіл, і у мене вже перемога, так сказати, в кармані. Ну, або не кіл, або просто щоб хтось помер. В принципі, все, не пойми. А, хот-дог тут. Тікай, Саня, тікай! Фух, вижив. Ну, в принципі, все дуже даже непогано. Так сказати, топ-4 є. Сидимо, кайфуємо. Так, там у нас Бонік, хот-дог. Ну, хот-дог, кстати, почти репнув, чуєш. Диви, як він мене застанив сразу! І що в мене, топ-4? Да, топ-4. Ну, все одно перемогу мені зарахувало, і слава Богу. І прям сразу ще один легендарний стардроп. Обалдеть не встать, нового персонажа дали Алі. Ха-ха-ха! Я тепер можу не збирати на нього кредити, вона в мене тупо просто-напросто є. Кстати, її я би качав, дуже прикольний персонаж, мені так здається, то чом би і ні. Так, ну, коїнів у мене все одно нема. Квести я все одно не повиконував, і мені дали була. Ну, за була, я думаю, що я спокійненько зможу розвалити всіх і вся. Правильно? Правильно. Тому поїхали. Мені так то халява. Нічого, так сказати, складного в цьому нема. Головне, щас баночку першу репнути.
12 тисяч демеджа, ти гониш? Хо-хо, вона мене просто репнула. Я й не поняв, як це відбулося. Ну, я оце щас тільки що так ще подумав. Це прикинь, якщо дають гіперзаряда на Мортіса, і там дають їх всім, і 21 день є, щоб отримати його, то я думаю, що це, звісно, халява. Ну, тут є проблема. В Дракові. Я не знаю, що мені з ним поки що робити. А мене взагалі кожен щас рознесе просто, да. Просто кожен мене так рознесе. Так, мені не пощастило трошечки, давай ще. Блін, це я один раз тільки виграв. Більше мені не дали ні одної перемоги. Пожди, це неправильно. А ну, поїхали. У мене Ель Прімо. Отако сразу. Виносимо Шейда з першої тики. І пішли. Отако сразу. Отако сразу мінус два просто. <laughs> Ха-ха-ха. Ель Прімо. Непоганий він пацанчик. Ну нічого, гіперка є, ульта є. Я можу впригувати в кого завгодно. Покажіть мені тільки ціль. Воно тобі перша ціль, Бонік. Бонік, іди в баню. Отако ми тебе. І все. Отако ми тебе просто, пацан. Ха-ха-ха. Обалдеть. Ель Прімо! <laughs> Всіх поз'їдав, 7 банок. У мене ще такої кількості ніколи не було. Ну, нормально, Прімо панч. Так, де пацани? Точніше, <laughs> не пацани, а останній. Ось Отіс, Отіс, малесенький Отіс. Ель Прімо впригнув в тебе і розвалив. Отакі є діла. Оце я, звісно, силач. Оце я, звісно, даю. І мені по факту остання перемога. Поїхали. Однесенька. І мені знову дали Ель Прімо. Все, це халявна перемога. Ель Прімо дуже хороший. Ну, іменно в цьому режимі, тому що в тебе є сразу стрибок. Я думаю, тут ще дуже класний був би шарф. Просто без прикола він був би реально крутий. Але його тут нема, тому що шарф би всіх просто знищував. Як колись Лілі була теж в цьому режимі. Вона теж, ну, конкретно сильна була, та й все. Отако сразу. Баночку не дали. Ай-яй-яй, можуть з'їсти мене, чуєш? Надо хіл. Так, гіперку забрав. Ай-яй-яй, що хот-дог робить? Випригуємо від нього. Ну його в баню. Тільки відірвав руки від мишки, сразу хот-дог тут на тобі та на тобі. Отіс, кстати, Шейда вбив, і Отіса вбили. Так пожди, все. Мені осталося, щоб одного завалили, і я буду кайфувати. Осталося просто, щоб одненько винесли. Я тут просто постою. Мені ж одна перемога. У мене просто ульти нема. Була б ульта, я б, може, ще би бігав. О, Мортіс побіг. Мортіс до мене біжить. Ну, бач.
Давай, давай, добити матраса! Догорів. Хорошо. Ні, Драко мене винесе. Ну, мене виніс все одно хтось, але неважливо. Топ-4 я зайняв, перемогу, грубо кажучи, мені дало. Фух, ще пару квестів і гіперзаряд. На кого? На бочку. Ну, ти знаєш, не сказати би, що супер класно, тому що бочки в мене нема 11 левела. Ой-ой-ой. І 14 левел батл пасіка. Сюди. Ну що, пора, напевно, купити класний батл пас. О, оце я розумію. Оце максимально хорошо. Диви, 23 левел, щас блінги сюди пішли. Ну я не знаю, ігра просто витягнула з мене всі коїни, заставляє прокачувати бравлерів і купляти гіперзаряди. Але мені все рівно це треба було робити, ну, по-любому, тому що бравлери ж то не вкачані. І в мене реально дуже багато бравлерів не викачаних навіть. Ну, а зато зараз будуть коїни і буде ще гіперзаряд на Мортіса. Придеться вчитись на ньому грати. Так, погнали. Суперарний стардропчик, 200 XP-шки, ще 200 кредитів, ще пінчик. Я хочу кейс, і я її получу. Я її в натурі сьогодні получу. 50 коїнів, ще гемчики. Гемчики це хорошо. Ще 100 блінгів. І у мене сьогодні. Чи пожди? А коли? А, 25 левел надо. Ой-ой-ой. Ну, получається, якщо я сьогодні получаю кейс, а якщо я получаю 25 левел, то я її получаю 100%, то у мене будуть всі бравлери в грі. Ти представляєш, зібрав всіх бравлерів. Ладно, тут у мене є, все пройдено. Поїхали далі. Де в мене є купа квестів? А купи в мене то нема, в ранкеті тільки. Блін, це що, в ранкет треба піти? Ну, погнали. Заставляй мене в ранкеті грайте. У нас нокаут 3 на 3. Я б реально, ну, кайфанув би і взяв би барончика або якогось ворона. Ну, поїхали. Поїхали, чом би і ні. Зараз ми бистренько попробуємо рознести. Дивись, які в мене бравлерів 11 сили. Це просто капець. Як же їх багато. А на них гіперки мені не дають. Мені дають тільки на других. Так, ладно, зараз бистренько рознесемо нубів. Мені треба пару квестів просто виконати. І в мене буде 25 левел, і в мене будуть всі бравлери в грі. Ти представляєш, просто всі. Я не знаю, кстати, на що шарф включив гаджета. Я, кстати, чуть тільки що не репнув. А я міг би і репнути. Так, треба допомогти нашому по-любому. Хоч якось. Хоч якось, то треба допомагати. Правда, поки що не знаю як. Отако просто всіх отруюю. Можливо, буде ульта, я щось можу зробити, але поки що ні чорта не можу. О, хорошо, 2-2 уже. Хілюсь, надо хілитись. Щас ми Френка прогріємо так.
Блін, Ем з'їла пацана. Отако ми робимо. А де Френк? Френк! Ха-ха! Я остався один в один. І я його добив! Ха-ха! Обалдеть, просто я в соло трьох убив вроді як. І в мене ще гіперка є. Мені треба ульту щас зарядити. Шарф опять пішов, злився. Ну я не знаю, що він робить, він чисто руїнить нам ігру. Шарф руїнить. Ну Лумі щас теж тако, типу, в шоці сидить повному. Нам з містером Пі треба тепер опять вдвох попробувати виграти. Так, Лумі, по ідеї, помирає? Да. Я роблю отако. Мінус Емс. І все, остався містер Пі тільки. Містер Пі і Френк. Ну він, по ідеї, має Френка перебити спокійно. Він через гіперку зарядив пацанів, у них багато хп. Та він має Френка просто винести. Цей ще тікає за стіни. Містер Пі його повинен винести просто. Ну він, я не знаю, що він робить. Йому треба підходити туди, до бази своєї. А Френк вообще не понімає, що йому робити. А на що він закинув ще один? Або той, напевно, вже помирає. Ну, Френкічу просто, ну, <laughs> треба померти. І він програв! Як він це програв, я не знаю. Я тут, походу, один граю. Цей Роналдо взагалі нічого не може, він просто йде сливається. Да, він просто сливається, ти поняв? І я не можу нічого зробити. Надо якось виграти, надо виграти. А нас жмуть. Так, ну Френкіча з'їдаю. Френкіча з'їдаю, ні, вона через стіни б'є і опять. Містер Пі остався в соло. Ну він Лумі щас убиває, і він один проти один проти Емс. Один на один. Блін, я думав, ми щас нубів розкатаємо, так я їх і реально вбивав. Оце він, кстати, зря, мабуть, зробив, бо вона щас, ну, зламає просто цю штуку. Ні, він виграв, я не знаю, як він це зробив. Ну він красавчик. Ой-ой-ой, 51 тисяча демеджа в мене була. Капець, а мені просто-напросто. Обалдеть, 5 ігор. Як це щас зробити бистро? Ну давай попробуємо. Надо трошки попотіть, так сказати. Отут, кстати, був би дуже непоганий громчик. На громчику я б тут розсипав би всіх. Обалдеть, дві реально, стільки в мене бравлерів 11 сили. І не всі ж вони з гіперками, ну дуже багато гіперок у мене, реально купа. Поїхали. О, спайк хорош. Так, бочку сразу репаємо. Їх сразу задовбую всіх. Бочка сразу приїжджає. Дінич приїжджає теж. Ну ми, по ідеї, виграли цю гру спокійно.
Ну, там бочка проти бочки. Но я йому поміг чуть-чуть. А, значить 17, чуєш? Отако просто бем-бем. Отако ще просто бем-бем. А, ну ні чорта я не побемкав, короче. Ну тут мене з'їли, да. Перший раз я все помер. І вони, кстати, доганяють, чуєш? Вони щас, якщо бочку вб'ють, вони виграли. Обалдеть. Нельзя помирати, нельзя. Як ми програли? Да, Спайк, конечно, 4 рази нафідив. Я просто іноді не розумію, як це відбувається. Ладно, поїхали винесемо їх. Якось попробуємо. Я сподіваюся, ніхто із наших руїнити просто не буде, хоча цілком можливо, що будуть. <laughs> Побачимо щас. Ну, з нами срібна Бель. Прикинь, тип купив срібний скін на Бель. А, ну вони всі разом там пішли, то, мабуть, хай гуляють, я не знаю, їм там габела. Я сразу турель поставлю. Та й буду чилити собі, що мені. Та й буду сносити їм ХП. Френко в шоці. Вообще, що несеться? Ще отако зроблю. Вона не достане, да? Ні, достає, достає. Хух, слава Богу. <laughs> Мене вбили, а турель ще далі вале. Ну, гіперзарядна, що ти хочеш, вона сильна. Ну тут ми, звісно, на easy виграли. Фух, халява. О, я ще якийсь ще один квест виконав. Коли в мене там? Коли? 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 Оцей 25-й level? Мені по факту ерунда надо. 500 XP надо. Хорошо, які в мене ще є квести? Може, я щось швидше зможу виконати? А, ні, бистріше вряд ли. Ладно, поїхали. Опять нокаут, опять ця мапа. Ти знаєш, мені тут на вороні сподобалось грати. Але візьму я, мабуть, знаєш кого? Барончик. Барончик хорош. Так, у мене третє срібло всього на все. Мені, походу, треба знову повертатись до міфіка. Хоча як це було тяжко, це просто капець. Його ще потрібно постійно тримати, а це трохи задовбує. Так, давай Ріко доб'ємо. А, доб'ємо, чуєш? Мені ніхто не поміг. Ну, я то його вбив, ну щас наші тут просто руїнять стоять. Брок, я не розумію, що вони роблять. Містер Пі проти Матраса. Матрас, по ідеї, має його розбити, тільки йому треба до нього просто підійти. А він не може до нього підійти, поняв? В тому і проблема, бачиш? То його щас уб'є. Капець, не встать. Я просто быстро помер, мені треба було хілити пацанів. Я вроді попав по ньому, трохи підхилюю. Матраса, матраса хілить. Хілить матраса. Хілить матраса! Я й сам помер! Коротше, ні, барона більше сюди не беру. Або то в мене команда така якихось нубів, я не знаю. Ти їх хілиш, хілиш, а вони все одно помирають. Так, давай роздамо стілька тут. А, тут, правда, все в кущах. Я би взяв, напевно, знаєш кого? А чо би на Лілі не роздати стілька? Так, проти нас Шелі, Френк і Гріф вроді як. Ну, пішли. Ну, кстати, не сильно легкий пік проти мене. Насправді тяжко. Отако зробимо. Попробуємо втікти.
Ну, нікого не можу добити просто. <laughs> Цей, блін, на бульбашки нічого не робить. Коротше, я не знаю, мені щось не везе вообще з тімою. Що робить? Диви, який тут Френк. Він нубчик просто. Мені би підхилитись. Ну, я нічого не можу зробити, чесно говоря. Ну просто нічого. Сюди Емс треба було якусь брати. Сюди треба було якусь Емс брати. Просто. Диви, цей на бульки нічого не може взагалі зробити, Шелі не може підійти, вони просто зонять і все. А мене ж так само зонять. У мене то є гіперка. Ну тут ігра, знаєш, як буде йти? Я цілком ймовірно, що зможу когось убити. Отако, типа. Типа якось отак. Типа якось отак. Все забрати. І свалити. І отаким макаром я зможу виграти ігру. Ну, Шеллі взяла, відкрила мене! Отако. Все. Нащо вона взяла мене, відкрила? Я б там ховався. Добре, що в мене гаджет був, но виграв ігру пацанам. Бо вони без мене б нічого не змогли би, 100%. І мені осталось дві перемоги зробити все на все, а в мене вже золото перше. Плюс пропасі щось тут є. Ну тут чисто геми лутати, я не знаю. І то так мало. А в мене 64 level, 63-й даже. Мені тут ще ой-ой-ой, сіки йти. А сіки він ще 9 днів. Коротше, я його теж не пройшов. Так, гаряча зона. Тут Емс непогана була би. Емс була б непогана. А я візьму Було. <laughs> На Булові щас бем-бем. Він ж в мене теж, блін, один з той сили. Я щось так і, ну, давно, із-за того, що давно в рейтинг не заходив, я давно не бачив того, що у мене так багато юнітів просто. Пішов я сразу до гори, ХП багато, всього багато. Не знаю, що робить гаджет мій ще до сих пір. А, вони там від візі гамнюки сидять, поняв? Ну я почти, почти. Зі мною же ж Леон ішов і не дійшов щось. А так би ми щось могли зробити. А так, бачиш, вони навіть вдвох не можуть нічого зробити. Давай доб'ємо її. Я сподіваюся, вони там зможуть щось зробити. А чо я не зупинився? Ой-ой-ой, підійти не можу даже. Не можу підійти ні чорта. Нічого не можу зробити. Так, ну цього винесли. Хорошо, мені похилитись треба. Я б тут би запригнув. Сильно, сильно перелетів. Сильно перелетів. Не можу нічого зробити, Леон АФК. Окей.
Надо його вбити, бо він буде захоплювати базу, так нельзя робити. Так, нам треба захопити базу до кінця. Отако, поїхали. Сразу. Все хорошо. Все, я живу, головне. Все, хорошо, ми виграли. Ми виграли, ми перемогли. Перемога. І ще потім остання. Остання перемога потрібна. І в мене будуть всі бравлери просто в ігрі. Всі. З пропаса сразу бем. Ще ранговий стардропчик, бем. Фух. Остання перемога в ранкеті. І то це, якщо я щас виграю, я ж можу і не виграти. Ну, тут, по ідеї, Емс буде непогано. По ідеї, да. Хоча в нас ніхто не ламає мапу. Но все рівно Емс непогана. Поїхали. Змія Горгона до ваших послуг. Сразу тако, по всім. <laughs> Ха-ха-ха. Ще одного винесли. Ну, в нас Вольт тут хорошо все чухає. Головне, щоб він не сходив з зони, бо нам надо очки. Отако ми цього шарфа просто іздіваємося з нього. Ну, Френкіча то з'їли, але особо сильно домінації ми не робимо. Ми чуть-чуть краще, ніж вони, але не сильно. Так, шарфа просто переіграв. Тут нашому помогти чуть-чуть і треба захоплювати, захоплювати. Ото щас у нас прям домінація, домінація. Шарф уже без ХП прийшов. Цей, звісно, Френкіч добре дав. <laughs> Шарф уже не знає, що йому робити. Цей ще з гіперкою нас здує, звісно. І ще й може вбити даже. Ну я там чуть-чуть помагав, як міг, но нам треба тепер якось відбиватись. А шарф нічого не зміг зробити, бо він один в три залетів, йому так не треба було. Треба було нас подождати чуть-чуть. Особливо мене з вольтом. Ну якраз нас обох. І диви, ось, бачиш? А тепер він не може запригнути, в нього ульти нема, а вони виграють. А Гейл взяв і здув мене, гамнюк. І бачив, в них сотка, а в нас 86. Обалдеть. Чуть-чуть не дограли. Я вообще старплеєр, хоча наша команда програла. У них у шарфа 4000 демеджа, 3400 і на ще нубас. Там тупо Гейл тоді нас здув, і вони захопили. А мені перемога то надо. Поїхали. Сразу гаджет. Отако. Ні по ком не попав, я поняв. Дінича почти вбив. Чуть-чуть не добив. Мені надо з Фенгом тусуватись. Але тут хана вже. Тут ми вже слились. Не повезло, неправильно гаджет накинув изначально, і все. Пацики то непогано грають. Обалдеть, запльовують, чуєш. Отако. Ні, не попав. <laughs> Не попав! Мінус Дінич. Мінус ще хтось.
Газонюха почти вбив же ж, ну. Ну цей мене з'їдає, да. І Фенг остався, Фенг щось не влітає ультою. А він і попасти не може, коротше. Тут його з'їдять щас. Да. Не везе! Не везе. Поїхали, рознесем пациків. Отако сразу. Там Тара лагає. Хай лагає. Нам треба захоплювати базу. А там ще Чак. Отако. Когось з'їдаємо потрошки. Так, Чак влетів, понятне діло. Чак буде задовбувати щас. Чак розкачався, задовбувати буде, но поки що ми живемо. Ну вже, навірно, недовго ми будемо жити, бо Чака важко буде контролити. Особливо мені. Я дальник, вообще накид дальнім. Отако мінус Тара. Я не можу закидати його. Ну поможіть мені, ну! <laughs> Ха-ха-ха, 98%, зайдіть туди, все. Пацики, все вас треба вчити. Ай. Так, квести виконані. Слава Богу. Все це просто для того. А, я ж і грому підкачав. Та ти шо? А ну, давай сюди цю штуку. Плюс епічний стардропчик. Хорошо. Потім мені треба стардроп. Мені треба 1000 кредитів. Бемц, бемц. Є, на кейс! Сюди її. Сюди її просто! Асасін один із одного ультралегендарний бравлер. Let's go. І в мене ще глобальна тепер штука. Equip now. Бемц, бемц. Ось вона, глобальна штучка. Цікаво, з неї потім можна буде ці кредити просто брати чи ні? Я не знаю. Я просто-напросто не знаю, но кейс в моїй кишені. Зараз давай її трошки підкачаємо. Отаку прям капельку, тому що я хочу ще Мортіса докачати все-таки до 11-го. Бо я потім ще забуду, а я можу забути і забрати Мортіс гіперку сюди. Фух. Слава Богу, оце я понімаю. Кейс у мене теж є. Давай її сразу підкачаємо чуть-чуть, тому що на ній буду довго і нудно качатись. А я її хочу добре прокачати. Давай хоча б ось на дев'яту. Кейс 9 левела, 0 кубків, нічого нема. Хе-хе, ну а це ми будемо вже проходити і качати її в наступних серіях. Не забувайте підписуватись на канал. З вами був Санчеос і всім удачі, і всім пока-пока.